Донецький Шахтар в 15-те стає володарем Кубка України, перемагаючи свого запеклого суперника Динамо Київ. Що, друзі, ми побачили справжнє дербі, справжнє класичне, яке продовжувалось на протязі двох таймів, двох овертаймів та серії пенальті, і тільки один неточний удар вирішив долю кубку. Загалом гра була дійсно рівною, десь переважало Динамо на початку, десь потім ініціативу взяв до своїх ніг Шахтар, забив Ярмоленко на початку, потім забив Еліас, і дійсно трошки шкода Караваєва, який не забив, єдиний, хто не забив у серії пенальті. Але хтось повинен був програти, і це Динамо Київ. І, мабуть, цей результат справедливий, тому що Шахтар таким чином виходить до Ліги Європи. Динамо, і так ми розуміємо, чемпіон, тому, я думаю, не дуже буде образливо обом командам. А Судаков провів з 99% вирогідністю свій останній матч за Шахтар, тому що попит на нього, особливо із Італії, дуже і дуже великий. Напишіть вашу думку і враження по цьому матчу в коментарях, і скоро вже побачимось.